Євангеліє від Марка, розділ шістнадцятий. Коли минула субота, Марія Магдалина, Марія, мати Якова і Соломія купили пахощів, щоби піти й намастити Його. І на світанку першого дня тижня, як зійшло сонце, вони приходять до гробниці. І говорили вони між собою: Хто відвалить нам камінь від входу в гробницю? Та, придивившись, бачать, що камінь відвалений, хоча був дуже великий. Увійшовши до гробниці, вони побачили зодягненого в білий одяг юнака, який сидів праворуч, і жахнулися. А він каже їм: Не лякайтеся, ви шукаєте Ісуса Назарянина, розп'ятого. Він воскрес, нема його тут. Ось місце, де поховали його. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить вас у Галилеї. Там ви його побачите, як і сказав вам. І, вийшовши, вони побігли від гробниці, бо їх охопили тремтіння і жах, та нікому нічого не сказали, бо боялися. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були. Вони плакали й ридали, а дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився в іншому вигляді двом перехожим, які йшли до села, а ті вже сповістили іншим, але і їм не повірили. Нарешті він з'явився одинадцятьом, коли вони були за столом. Він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасенний, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив. Моїм ім'ям виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв, і хоча щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими. Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо і сів праворуч Бога. Вони ж пішли й проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Амінь.